Привіт! Продовжуємо грати за збірну України на Євро 2020. Сьогодні у нас раунд 1/8 фіналу. Тому попрошу просто поставити вподобайку для збірної України. Підписуйся на канал, адже ми йдемо на 11 тисяч підписників. Також підтримуй ЗСУ. В описі цього відео ти знайдеш всі посилання. Більше часу вашого я не затримую, а переходимо безпосередньо до поєдинку. Приємного вам перегляду! Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас 1/8 фіналу Євро 2020. Збірна України буде протистояти збірній Бельгії. Доволі цікавий суперник, доволі цікавий шлях в самої Бельгії до раунду 1/8 фіналу. Ми з вами познайомимося про це трішечки згодом. Ну а прямо зараз хочу сказати, що для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Бачимо ймовірного суперника в раунді 1/4 фіналу, або ж Нідерланди, або Словакія. Про це трошечки згодом. Ну а зараз слухаємо гімни національних збірних. Я дуже радий, що збірна України може сьогодні грати в раунді 1/8 фіналу. І так, знайомимося зі стартовим складом Бельгії. Перше місце на воротах сьогодні займає Тібо Куртуа, другий Тобі Алдервейрелд, п'ятий Ян Вертонген, 18-й Джейсон Денайер, 26-й Денис Прат, 7-й Кевін Дебрюйне, 8-й Юрій Тіліманс, 10-й Еден Азар, 14-й Дріс Мертенс, 16-й Торган Азар і 9-й Ромелу Лукаку. Головний тренер збірної Бельгії Роберто Мартінес. Ну а тепер настав час знайомитись з нашою збірною. Під номером 23 на воротах сьогодні стоїть Анатолій Трубін, 13-й Ілля Забарний, 4-й Сергій Кривцов, капітан команди, 25-й Денис Попов, 16-й Віталій Миколенко, 6-й Тарас Степаненко, 8-й Руслан Малиновський, 17-й Олександр Зінченко, 21-й Олександр Караваєв, 20-й Артем Бєсєдін, 15-й Віктор Циганков. Головний тренер нашої національної збірної Андрій Шевченко. Є багатенько змін у стартовому складі нашої збірної, а саме Андрій Ярмоленко на правому фланзі не зіграє сьогодні в старті, замість нього буде грати Олександр Караваєв. Ну, подивимось, що з цього буде. Ну, а наш поєдинок розпочинається. Збірна Бельгії в центрі поля розігрує м'яч. Стартовий свисток дає рефері, друзі, і я вас вітаю, адже це 1/8 фіналу Євро 2020. Тримаємо кулаки за нашу національну команду.
І вболіваємо разом. Все, що сьогодні потрібно, мені здається, це надійно відіграти в обороні і чекати на свої контратаки, адже збірна Бельгії... Ой-ой! А що таке? Пропускаємо одразу на четвертій хвилині. Десь я вже таке колись бачив, друзі. Ось це так ми і дали пройти. Я не очікував, що Мертенс з такої позиції буде пробивати у наш ствір воріт, але він це робить. Ілля... Ні, це навіть не Ілля Забарний, перепрошую, це Віталій Миколенко догравав з Мертенсом і не дограв до кінця. Анатолій Трубін пропускає перший м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Тільки говорив, друзі, про те, що потрібно зіграти надійно в обороні і чекати на свої контратаки, як на тобі Дріс Мертенс вривається до нашого штрафного майданчика і відкриває рахунок на четвертій хвилині. Дуже прикро, але надіюсь, нас цей м'яч з толку не зіб'є. І ми візьмемо гру під свій контроль, зрівняємо рахунок та ще й переможемо у сьогоднішньому матчі. І так, збірна України нарешті м'яч ще забрали ми. Хочу сказати, що в попередньому моменті ми навіть м'яч не могли забрати до свого володіння. Все було під контролем збірної Бельгії. Ось зараз, можливо, щось вигадаємо. В атаці наша збірна Караваєв. Дуже цікаво буде подивитися на те, як Караваєв відіграє на позиції Андрія Ярмоленка сьогодні. Дає відпочити трішки Андрій Шевченко нашим лідерам. Тому Караваєв сьогодні з правого флангу. Артем Бєсєдін грає сьогодні в нападі. Ви знаєте, друзі, як не довірити місце в старті сьогодні Артему Бєсєдіну, коли в попередньому матчі третього туру групового етапу Євро він поклав трьоху. Тому все логічно. Ось зараз непогано. Малиновський. Малиновський пробиває! Малиновський! 1-1. Доволі швидко відігрується збірна України. Руслан Малиновський. Чекав я до останнього. Дивимося повтор цього моменту. Ось тут Тарас Степаненко віддає на вільного Руслана Малиновського, який вбігав. Кевін Де Брюйне не дограв за нашим Русланом. І бачимо, як прошиває Руслан Малиновський своєю гарматою Тібо Куртуашечку. 1-1. Ось це вже цікавіше. Ось це вже буде цікавіше. Попереду багато чого цікавого нас чекає. Руслан Малиновський забиває дуже важливий м'яч для збірної України, адже ми відігруємось на 16-й хвилині. Недовго ми поступалися збірній Бельгії, і це дуже добре. Можемо поговорити, друзі, про те, як бельгійці вийшли до раунду 1/8 фіналу. В них була доволі цікава група, але після цієї ось атаки... Ух ти! Кривцов на місці, Кривцов відігрує в захисті проти Ромелу Лукаку. Не так вже і легко відбирати м'яч, адже він дуже масивний, високий і потужний форвард. І зараз збірна в атаці. Ще один удар від Руслана Малиновського за меж штрафного майданчика, але пробиває він з правої ноги. Якби бив з лівої, удар був набагато би точнішим, а так, з правої. Ну, непогано. Удар в статистику піде.
І так, збірна Бельгії грала в групі Б. В них були такі збірні національні: Данія, Фінляндія і Орки. З останніми, я думаю, зрозуміло. Вони навіть з групи не вийшли, посівши четверту сходинку. А ось Бельгія посіла першу, і за ними Данія також вийшла з групи. Ось зараз непогана атака збірної України. Віктор Циганков, навісна передача Тібо Куртуа на цей раз на місці. Тібо Куртуа кулаками м'яч вибиває, але на підбиранні наша збірна. Тарас Степаненко відпасовує на Попова. Попов далі вперед. Тарас Степаненко, Артем Бєсєдін. Зінченко, непогана передача на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін за м'яч не зачепився. Ян Вертонген відігрує в обороні збірної Бельгії надійно. Але все ж таки ми продовжуємо м'яч контролювати. Наша збірна сьогодні виглядає доволі непогано. Ну, Караваєв занадто довго працював з м'ячем. Потрібно було, мені здається, віддавати вже туди наліво на Віктора Циганкова. Ось зараз, можливо, Віталій Миколенко на Циганкова. Циганков в центр на Малиновського. Малиновський на Зінченка. Малиновський пробиває! Ух ти! Перевірив каркас воріт зараз Руслан Малиновський. Оце ж пушенція полетіла. Там якби залетіло, мені здається, сітку воріт 100% би порвало. Ось супермомент для збірної України. Могли на 33-й хвилині вже виходити вперед. Але, на жаль, рятує збірну Бельгії поперечка. Непогано, непогано володіє ініціативою наша збірна за цих 30 хвилин. Були небезпечні атаки, та й, в принципі, володіння м'ячем доволі непогане у нашої збірної. Але давайте не будемо поспішати, все ще попереду. Збірна Бельгії в атаці. Ой, може бути небезпечно. Мертенс, проти нього Миколенко. Миколенко вдало, надійно відіграв Миколенко і лежить на газоні Мертенс. Але збірна України не вибиває м'яч, продовжує грати, продовжуємо атакувати. Зінченко. Олександр Зінченко порушує правила і все, зупиняє рефері. У нас гру так, Дріс Мертенс лежить на газоні. І здається мені, що буде вимушена заміна. Тримається за коліно Мертенс. Досить неприємно. Нейтралізував Віталій Миколенко нападника збірної Бельгії. Я надіюсь, він в нього пробачення попросить, а у нас заміна так. Замість Дріса Мертенса на футбольному полі з'являється Бентеке. Ще один нападник. Навіть не знаю, радіти цьому чи не радіти, адже що один, що другий доволі непогані нападники. Бажаємо в першу чергу здоров'я Дрісу Мертенсу, щоб ось його травма не була такою серйозною, як здалося на перший погляд.
В будь-якому випадку нам потрібно грати, нам потрібно забивати, адже нічийний результат сьогодні нікого не влаштовує. Сьогодні хтось проходить далі до раунду 1/4 фіналу, а хтось залишається і вилітає. Вилітає з цього євро. Перший тайм завершено, друзі. 1-1. Непоганий перший тайм для збірної України. Були небезпечні моменти. І прямо зараз ми можемо подивитися на статистику першого тайму. А я вам хочу сказати, що вона на стороні збірної України. Більше ударів, більше володіння м'ячем, але це таке, це не показник. І так, продовжуємо. Тайм номер 2. У нас є одна заміна в складі національної команди. Замість Дениса Попова на футбольному полі з'являється Андрій Ярмоленко. А це означає, що Ілля Забарний, який грав на правому фланзі захисту, переходить в центр. Олександр Караваєв посяде місце Ілюхи Забарного на правому фланзі захисту. Ось зараз небезпечна атака збірної України. Миколенко відпасовує на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін пробиває в ближній кут. Тібо Куртуа на місці. Ось непогана атака знову збірної України. Розпочинаємо другий тайм з небезпеки. Якби ж не Тібо Куртуа, зараз би збірна України виходила вперед. Перший кутовий для збірної в цьому поєдинку. Продовжимо з замінами трішечки згодом. Давайте подивимось на те, як збірна України буде розігрувати кутовий. Подача. Удар! Удар по воротам! Ху-ху! Артем Бєсєдін знову загострює. Не вдається йому забити. Так, саме вище всіх вистрибує Артем Бєсєдін, але ж знову як геніально грає Тібо Куртуа, друзі. Тібо Куртуа знову на місці, знову рятує свою національну збірну. Що ще один кутовий. Руслан Малиновський коло м'яча. Руслан Малиновський навіс, і на цей раз вже справляються. Бентеке, напевно, що це Лукаку був, допоміг своїй збірній в захисті, але ми продовжуємо атакувати. Руслан Малиновський. Руслан Малиновський в штрафному майданчику віддає на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін, ну, задовго. Задовго працював з м'ячем, м'яч в нього відібрали. Може бути швидка контратака збірної Бельгії. Розвертається Ромелу Лукаку. Але проти нього вдало діють наші захисники, та ще й правила порушує він проти наших захисників. Ось так буває. Руслан Малиновський, Віктор Циганков, Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко чекає підключення флангу. Ось зараз хтось підключився. Караваєв, ні, не хоче він йому віддавати. Віддає на Тараса Степаненка. Степаненко на Малиновського. Малиновський гру переводить на лівий фланг, на Віталія Миколенка. Миколенко м'яч повертає Малиновському, той на Степаненка. Степаненко на Ярмоленка. Ярмоленко може цей міцний пробити. Пробиває нас Андрій Ярмоленко. Тібо Куртуа знову на місці. Який вже сейф від цього бельгійця сьогодні? Можливо, вже досить, можливо, вже давай пропускати трішечки. В атаці збірна. Малиновський віддає на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін м'яч зберігає, пробиває. Заблокований. Ян Вертонген в підкаті м'яч блокує. В атаці збірна. Як же ж сьогодні класно і зіграно грає збірна України, друзі.
Степаненко поперек поля на Малиновського. Малиновський намагається пробити, але в блок. Влучає в когось з захисників збірної Бельгії і може бути швидка контратака для бельгійців. Ромелу Лукаку ставить корпус проти нього Ілля Забарний і допомагає навіть Тарас Степаненко. М'яч в нього відібрали. Андрій Ярмоленко в атаці. Андрій Ярмоленко на Зінченка. Зінченко повертав один дотик верхом на Андрія Ярмоленка, який вбігав до штрафного майданчика, але, на жаль, Денайер м'яч перехоплює. Яка ж цікава та захоплююча гра від двох збірних. Прат. Прат проти нього Миколенко. Миколенко виходить переможцем у цій дуелі. Знову атака збірної України. Олександр Зінченко. Зінченко відпасовує на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін сьогодні дуже багато роботи виконує бігової, роботи без м'яча. Надіємося, це дасть якісь плоди і він заб'є сьогодні. Але ось помилка. Збірна Бельгії в атаці. Ромелу Лукаку на лівому фланзі залишає на Азара, на того, що Торган. Той скидає далі в центр на Бентеке. Бентеке помиляється. Ілля Забарний. М'яч відбирає в Бентеке. Малиновський пересікає центральну лінію. Малиновський на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін, мені здається, вже втомився. Артем Бєсєдін віддає паси з розвороту, віддає неточно. І це може призвести до небезпечної контратаки збірної Бельгії. Прат відпасовує на Кевіна Де Брюйне. Де Брюйне на Лукаку. Лукаку знаходить Бентеке. Ух ти! Удар по воротам! Торган Азар пробиває в ближній кут з лівої ноги. Небезпечно коло наших воріт. Ви просто подивіться, як Ромелу Лукаку віддає, знаходить Бентеке. Ілля Забарний перший діє на м'ячі, м'яч відбирає, але невдало. Після того м'яч відлітає до Торгана Азара, який в дотик з лівої ноги, але ж на висоті. На висоті грає Анатолій Трубін. Сейвить удар Торгана Азара. Заміна. У нас Денис Прат пішов з футбольного поля, замість нього з'явився Карраско під номером 16. І так, Кевін Де Брюйне, подача, удар по воротам від Яна Вертонгена. На щастя для нас, м'яч пролітає повз ворота. Коло лівої стійки. Контролювали тут ситуацію наші захисники. Стояв на дальній стійці Віталій Миколенко. Навіть якби м'яч і влучив, то, можливо, Віталій Миколенко заблокував. Так, що у нас? Також травму отримує Бентеке. Можливо, через те, що невдало приземлився після того, як зійшовся з Ілюхою Забарним. В атаці збірна України. Непогано, непогано переведення на правий фланг. Ну чому так сильно Артем Бєсєдін? Як на мене, цей хлопчина вже втомився. Можна було віддавати на того самого Андрія Ярмоленка, який вбігав. Не так багато часу залишається у нашої збірної. Одна хвилинка основного плюс доданий час арбітром. Заміна в збірної Бельгії. Замість Юрія Тіліманса на футбольному полі з'явився Аксель Віцель.
В атаці бельгійці. Торган Азар на лівому фланзі. Проти нього Караваєв. Торган Азар. Караваєв. Караваєв надійно. Назад на Кевіна Де Брюйне скидає Азар. Той на Лукаку. Ромелу Лукаку розвертається. Знову знаходить Кевіна Де Брюйне. Кевін Де Брюйне назад на Віцеля. Віцель. Знову на Лукаку. Ромелу Лукаку. Ось тут як же ж класно і надійно відіграв в обороні Сергій Кривцов. Все, друзі. Основний час завершено, а це означає, що будуть два тайма по 15 хвилин. Що я хочу сказати? Досить напружена боротьба. І повністю ініціатива за збірною України. Вся статистика за нами. Ну що ж, розпочнемо перший овертайм. 15 хвилин у нас попереду. Андрій Шевченко зробив одразу три заміни. Замість Артема Бєсєдіна на футбольному полі з'явився Роман Яремчук. В центрі поля замість Тараса Степаненка з'являється Микола Шапаренко. Ну і замість центрального захисника Сергія Кривцова з'явився Микола Матвієнко. Досить багато замін зробив Шевченко, адже розуміє, що у хлопців сил не вистачає. І зараз будуть забігати бельгійці, ось як зараз Ромелу Лукаку. Проти нього Матвієнко. Матвієнко! Здалося, надійно відіграв в захисті. Але ні, все ж таки свистить головний арбітр. Вказує на те, що буде порушення правил. Потрібно буде пробити штрафний удар. 96-та хвилина. Кевін Де Брюйне коло м'яча, і це може бути небезпечно. Навісна передачка, і Ілля Забарний з нею справляється. Малиновський розвертається назад, відпасовує на Трубіна. Трубін, Ілюха Забарний на Караваєва, Караваєв на Шапаренка, Микола Шапаренко далі на Андрія Ярмоленка, Андрій Ярмоленко на Зінченка, Зінченко непогано на Віктора Циганкова. Віктор Циганков потрібно бити, Віктор Циганков пробиває, Віктор Циганков, все, Тіба Куртуа, добивання! Роман Яремчук! 1-2! 1-2! Хорошо! Дуже хорошо! Дуже добре! Ух ти, яка ж атака збірної України! Швидка, швидка контратака! Непогана передача в зону, куди відкривався Віктор Циганков на лівий фланг. Пробиває він, так, рятує Тібо Куртуа, але другий удар добивання від Романа Яремчука він вже не дотягує. Він вже його не тягне, і це дуже добре. Збірна України виходить на 101-й хвилині вперед, друзі. Роман Яремчук, можна сказати, джокер, можна сказати, вдала заміна від Андрія Миколайовича Шевченка. Ось це вже цікаво. Нам не потрібні пенальті, нам не потрібна серія після матчевих пенальті. Нам потрібно все вирішити ось за цих 30 хвилин. Вже менше, як за 30 хвилин, залишається ще 15. Адже перший овертайм практично команди вже відіграли. Віцель.
Підпасовує в центр. Ромелу Лукаку. Все. Все, друзі. Перший овертайм завершено на користь нашої збірної. Ну що ж, залишається ще 15 хвилиночок до того, щоб збірна України вийшла до раунду 1/4 фіналу. Наперед, звісно ж, забігати ми не будемо. За 15 хвилин може змінитися багато чого. Ми можемо навіть і програти збірній Бельгії. Тому саме головне зараз надіятись, тримати кулаки за нашу національну збірну. Ось зараз непогана атака. Зінченко віддавав на Романа Яремчука. На жаль, не точно, перехоплення. Якщо ми вийдемо до раунду 1/4 фіналу, то ми зіграємо з кимось, хто переможе в парі Словакія-Нідерланди. Все ж таки, я думаю, друзі, що Нідерланди переможуть Словакію. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Кевін Де Брюйне віддає вільну зону на Азара. Еден Азар! Удар по воротам! Ні! Не встигає Олександр Караваєв за Еденом Азаром. Ну чому ми дали стільки простору? Ну чому ми дали стільки простору бельгійцям? Ой-ой-ой-ой-ой. 2-2. 2-2, друзі. І ще є досить багато часу, щоб тільки ще не відлетіти в раунді 1/8 фіналу. Кевін Де Брюйне. Феноменальний пас на Едена Азара, який переграє Анатолія Трубіна. 2-2, 114 хвилина. Потрібно заспокоїтись, потрібно поконтролювати м'яч. А ось вона. А ось вона, перемога була так близько. Всього-навсього не вистачало якихось 6 хвилиночок дограти нашій збірній. Але нічого, є ще час, можливо, ми заб'ємо. В атаці наша збірна, Малиновський на Яремчука, Яремчук, Яремчук. Розвертається Яремчук, ось щось він робить. Яремчук, що ти робиш? Віддавай вже передачу. Ось зараз знаходить Олександра Зінченка, Зінченко на Шапаренка, Микола Шапаренко на Караваєва, Караваєв на Андрія Ярмоленка. Вийшов вже основний час, друзі. Додав арбітр одну хвилинку, вже і одна хвилинка вийшла. Якщо зараз помиляємося в атаці, все. Час закінчується і серія післяматчевих пенальті. Ми в атаці. Малиновський, ну Малиновський не точно віддає на Олександра Зінченка. Все, друзі. Це серія після матчевих пенальті. Як я цього не хотів, але вона буде. Прямо зараз ми готуємося до серії після матчевих пенальті. Це завжди цікаво, це завжди лотерея, адже ніхто не знає, хто пройде далі. 2-2. Дріс Мертенс на четвертій хвилині нам забиває. Руслан Малиновський на 16-й зрівнює рахунок. А Роман Яремчук на 101-й виводить збірну України вперед. Натомість ми пропускаємо на 114-й. І так, Ромелу Лукаку проти Трубіна. Ромелу Лукаку пробиває по центру і забиває.
Андрій Ярмоленко буде пробивати перший удар за збірну України. Андрій Ярмоленко проти Тібо Куртуа. Розбігається Андрій. Удар по воротам і Тібо Куртуа дістає цей м'яч, але не парирує. 1-1. Торган Азар проти Трубіна! Трубін! Сейвить удар Азара! Ух! Руслан Малиновський проти Тібо Куртуа переграє його. Кевін Де Брюйне проти Анатолія Трубіна. Ух ти, який сильний та точний удар від Кевіна. Віктор Циганков буде пробивати третій удар за збірну України. Віктор Циганков пробиває і точно забиває. Переграє Тібо Куртуашечку. Торган Азар проти Анатолія Трубіна. Торган Азар по центру. Переграє. Переграє Торган Трубіна. Роман Яремчук. Роман Яремчук проти Тібо Куртуа і забиває Роман Яремчук. 4-3 рахунок. Якщо зараз Карраско не забиває, збірна України виходить до раунду 1/4 фіналу. Розбігається Карраско і забиває точним ударом в лівий верхній кут воріт. Олександр Зінченко. Все залежить від Зінченка прямо зараз. Якщо Олександр забиває, збірна України виходить до раунду 1/4 фіналу. Розбігається Олександр, пробиває Олександр Зінченко Паненкою! Збірна України виходить до раунду 1/4 фіналу Євро 2020! Олександр Зінченко, як це взагалі? Це взагалі законно так пробивати серію пенальті в раунді 1/8 фіналу Євро? Я в шоці. Ви просто подивіться, як переграє Олександр Зінченко. Десь подібне я бачив, але тільки на чемпіонаті світу 2006 року, коли Артем Мілевський точно так само пробивав свій пенальті. Чудово, друзі. Цю лотерею після матчевих пенальті забирає собі збірна України. Ми йдемо далі. Ми йдемо до раунду 1/4 фіналу. Цікаво буде дізнатися, хто ж проходить далі, але спершу статистика. Найкращий у нас Руслан Малиновський 8,9. Для вас, хто найкраще, ви пишете в коментарях. Збірна України переграє Бельгію по всім параметрам просто, знищуючи їх. І так, хто ж? А далі проходить, друзі, збірна Нідерландів. Ми вже грали з ними в першому турі групового етапу Євро 2020. Відкривали це Євро для нашої збірної. Тоді ми їм поступилися. І мені здається, прийшов час реваншу.
Реванш, який настане тільки тоді, друзі, коли ви назбираєте на цьому відео 400 вподобайок. І так бачимо пари 1/4 фіналу. Швейцарія проти Італії, Україна проти Нідерландів, Польща проти Хорватії, Португалія проти Франції. Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Надіюсь, цей поєдинок вам сподобався. Якщо так, то підтримуйте його вподобайкою та підпискою на канал. Будьте здоровенькі! Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось!
Це українська мрія. Один ми світ,
Один ми світ.
ми Україна, ми Україна. Чекає вдома жінка, чоловіка, мати, син.